Вітаю вас на каналі Favorixim. Я Фаворчик, і сьогодні я вам покажу, звідки на Білорусь готувався напад. Бо якби за 6 годин до операції не був нанесений превентивний удар по позиціях. Гаразд, я пожартував. В цьому відео я вам покажу способи, якими можна накопичити собі голду в стандофф 2. Але перед цим підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну а ми переходимо на тему сьогоднішнього ролика. Погнали! Ну і перший спосіб, як собі нафармити голду, це просто грати. Ви мені скажете, що? Зараз поясню. Граючи в такі режими, як закладка бомби, ескалація, перегони озброєнь, ви зможете накопичити чимало іншої ігрової валюти срібла. Якщо трішки в них позадротити, ви зможете отримати чимало сірої валюти, за яку зможете купити бокси і вибити з них класні скіни. Їх 4 вида, тому вибирайте на свій смак і вперед накопичувати срібло. Другий спосіб зв'язаний як з сріблом, так і з рекламою. А що для цього потрібно? Коли ви зайшли в стендофф, потрібно клацнути на вкладку інвентаря, і в правому верхньому куту сірої валюти буде плюсик, на який потрібно натиснути. І далі ви можете дивитися рекламу, за яку будете отримувати 5 срібла. Так можна подивитися 3 реклами, після чого вони стануть тимчасово недоступні. Якщо ви не в змозі терпіти, просто в налаштуваннях телефона переведіть час вперед і насолоджуйтеся переглядом реклами і накопиченням срібла. Третій спосіб працює під час якоїсь події, протягом якої є цепочка винагород. Це Battle Pass, насиченням якого являються наклейки, скіни та брелки. Після завершення бойового пропуска, тобто Battle Pass, предмети через деякий час виходять на торгову площадку, де їх можна продати. Рекомендую вам предмети, які ви отримаєте з Battle Pass, не продавати зразу, а трохи почекати. В чому профіт? В тому, що їхня ціна може вирости в 2, а то й в 3 рази. Тому ходімо готуватися до четвертого сезону, в якому нас будуть чекати смачні плюшки. Четвертий спосіб отримання голди. Для цього вам потрібна лише одна єдина річ – везіння. Граючи в змагальний режим або союзники, є малесенький шанс, що ви отримаєте скін із Nameless колекції, середня ціна якого 50 тисяч голди. Тому якщо ви в житті дуже везуча людина, випробовуйте своє везіння в змагальному режимі і союзниках. І останній п'ятий спосіб отримання голди.
Ютубери роздають промокоди або голду на своїх прямих трансляціях. Тому, якщо ви також та ж сама везуча людина, випробуйте свою удачу. Я вже раз знайшов чотирьохлисну конюшину. Ну, і це все. Дякую вам за перегляд цього відео. Всім удачі і бувайте, друзі! Так, якщо тобі подобається Майнкрафт, то тоді тисни на це відео, воно дуже цікаве, прикольне і розважає. Так що тисни і там обов'язково постав лайк. Якщо воно тобі, звичайно, сподобається.